Доброго дня! Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проєкту мікрорайону «Таїровські сади», і сьогодні хочу розповісти вам, які саме роботи ми виконали протягом серпня. Почну із секції 2-6. Фасадні роботи з боку двора вийшли на фінішну пряму. Наразі будівельники виконують декоративне оздоблення будинку та займаються облаштуванням деформаційного шва з боку секції 2-5. Завдяки цьому будинок матиме не лише сучасний вигляд, а й буде комфортним і енергоефективним. Окрім цього, по фасаду триває поетапний монтаж решіток для кондиціонерів, частина з них вже готова. Паралельно з секції 2-6 ведемо горизонтальне розведення системи водопостачання та опалення, що забезпечить майбутнім мешканцям надійну комунікаційну мережу. Також в будинку триває монтаж ліфтового обладнання. Ми вже встановили щит управління в приміщенні обслуговування, виконали пусконалагоджувальні роботи, наразі завершимо оздоблення, щоб підготувати ліфти до запуску. Ще один важливий напрям – внутрішня вентиляція, роботи над якою вийшли на фінальний етап. У котельні ми виконали монтаж щитового обладнання та автоматики. Це серце інженерних систем і його підготовка – крок до прийдешнього опалювального сезону. У секції 2-8 також тривають фасадні роботи – утеплення, армування та декоративне оздоблення. Таким чином формується завершений архітектурний вигляд будинку. Із сторони вулиці Архітекторської ми виконали скління фасаду, тепер цей бік виглядає майже готовим. У секції 2-9 ми муруємо внутрішні стіни з червоної цегли. Також було розпочато монтаж зовнішнього та внутрішнього контуру скління. Паралельно в серпні було завершено армування та бетонування вертикальних конструкцій в'їзду до паркінгу, а також армування фрагменту плити перекриття цього в'їзду. Ведеться її бетонування. У секції 2-5 виконуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку відділу консультації. У секції 2-4 триває облаштування внутрішніх перегородок з газобетону. Це створює основу для майбутніх планувань квартир. У секції 2-3 ми продовжуємо кладку зовнішніх стін з газобетону. Крім того, зараз виконується армування вертикальних конструкцій 15-го поверху. У секції 2-2 йдуть підготовчі роботи до облаштування плити перекриття 5-го поверху, а в секції 2-1 підготовка до зведення вертикальних конструкцій 4-го. У секції 3-3 минулого місяця ми виконали бетонування плити перекриття 5-го поверху. Дякую, що стежите за новинами будівництва разом із нами. Побачимось у наступному місяці. До зустрічі!